Ага. <laughs> Ось де ти, да? А ну включай, що воно там? О, так це ж робить. Так ви уявляєте, прийшли, там той каже, крути давлення мені на пестик збавиш. Воно тут барашек був так щось кривенько е, прикручений. Я почав крутити, він взагалі відвалився. Це гамон, кажу, більш не приїду. Це тут займаєшся. Що, що робиш?
Мікрофони, роблю банкетки для взуття.
Да, ти робиш розміточку під, під ДВПшечку, правильно?
Да, ложимо.
А, діа, а діагоналі міряв?
Конечно.
Все путем?
Да, да.
От молодець.
Не хватає трошки конформатів, і- де, де, де інде.
Як крутив, так і не хвата.
Ні, ну все одно тут дуже інтересно.
А? А компресор як робить, чуєте? А? А то мучився тут. Йохен-мохен.
Та треба це, трошки по-другому добавляти.
Скільки інструменту треба для мебелі? Фахівець?
Серйозно.
Фахівець? Це ти отим степлером? Професійним, да?
Да, да. З порядковим номером.
Порядковим номером. <laughs> Одійду, бо громко. Я дуже знімати не вмію, ну, вообще поржати. <laughs> По приколу зніматиму, так що... Що тут у нього? Паралончик є і все. Він ще робить котячі домики. Молодець, хвахівець. Хлопець хвахівець. Інструмент, правда, весь поломаний. А так хвахівець.
Якщо руки не з жопи, то можна і напильником щось виточити.
<laughs> Та, та розкажи, чи. <laughs> А ну покажи, як ти лист будеш е, е, кроїти напильником.
Є спеціальні організації, які спеціальні організації займаються.
Хотіли... Хотілося б на це подивитися. Організації там займаються.
тринадцять п'ятдесят порізка, а, поклейка, вісім п'ятдесят порізка.
Легко.
Намалював, знімаєш.
Ти, ти, ти людям розказуєш, скільки стоїть це є, да? <laughs> Мебель.
Розценки сразу.
Я гадаю, вони знають.
Але це не точно.
<laughs> Але це не точно. <laughs> Да.